Всім привіт! Розпаковочка з А Т Б. Розповім, що я купила. Зайшла в овочевий, купила огірки по дев'яносто три гривні, взяла п'ять штучок і взяла мандаринки. Це все вийшло на дев'яносто три п'ятдесят. Мандаринки теж дев'яносто з чимось. І зараз за А Т Б купила дві пари чоловічих шкарпеток по тридцять сім тридцять вони, великий розмір, до сорок шостого такі. Купила дитячі серветки. Пішла просто взяти м'ясо. Знаєте, як всі мої геніальні покупки починали з хліба молока, сьогодні просто пішла по м'ясо. Так, серветки тридцять сім, я вибачаюсь, сорок три шістдесят серветочки. Так, далі взяла отаку соломку, хотіла я. Соломка салона. Так, соломка у нас дев'ятнадцять дев'яносто, двісті грамів. Взяла таке морозиво, пломбір, своя лінія, кілограм. Так, морозиво у нас скільки коштує? сто один дев'яносто. Ну, пішла я, собственно кажучи, по м'ясу, тому взяла чебатурочку. Ось така якась малесенька чебатурочка, скільки в неї вага яка? Кіло чотириста сорок. А таке мале, гляньте. Можна в ручку взяти. Значить, чебатурочка у нас на сто тридцять дев'ять гривень. Далі взяла собі чорний хлібчик. Ось такий український заварний. сімнадцять сімдесят, чотириста п'ятдесят грамів. Взяла крило чебатурочки, було на знижки. Ви знаєте, що коли щось є на знижки, я беру в камеру. Хай лежить. Так, і крило у нас на сімдесят шість п'ятдесят дев'ять. Взяла отаке авокадо. Воно коштує тридцять один дев'яносто чотири. Ха, дивно, я думала двадцять два це на штуку, а це за сто грам було. Ну ладно. Взяла таке, як полагається, хвостик відірвала. Добре, ну то захотіла. Хоча, хто дивиться мої розпаковки, авокадо я не беру. Я вам кажу, роблю якісь речі, які ніколи не робила. І взяла собі дві рибки, плотвички. І рибка у нас Так, плотва на дев'яносто дев'ять сімдесят сім. Ого. Ну, такі величенькі рибки, ладно, захотілось, то я з'їм. І взяла собі маленькі вологі серветочки дев'ять сімдесят. Ось такі закупочки, нема на що дивитися. Чек, будь ласка, шістсот п'ятнадцять гривень. Реально, закупок не видно, а ціни страшні. Розпаковочка знову у мене на вікні, в кухні йде ремонт. Ось така в мене буде кухня. Нема ні плитки, нічогісінько нема. Вдалих вам закупів, гарного настрою святкового, перемоги нам і всього самого-самого вам найкращого. Дякую за перегляди, дякую за підписки. До зустрічі в наступному відео.